Ласкаво прошу до гуртка psycholinguistics. Сьогодні ми будемо говорити про Homo ludens, або гра як основний інструмент перевірки меж реальності. І давайте ж ми почнемо з ключових концептів. По-перше, за Йоханом Гейзингом існує така концепція, як Homo ludens, або людина, що грає. Гра виступає за даною концепцією як фундаментальна характеристика людської природи. Психолінгвістичний аспект цього – це зв'язок гри з розвитком мови та мислення як такого. Психіатрична перспектива – гра як механізм тестування реальності. Ну і, в принципі, дослідження меж безпечного простору для експериментів. Почнемо ж. І почнемо ми з нейробіологічних основ. По-перше, існують такі <clears throat> ключові мозкові кола, такі як префронтальна кора, про яку ми згадували вже дуже багато разів. От, це та, яка закінчує добудовуватися, формуватися до 25 років. А вона відповідає за планування та контроль. Лімбічна система, або те, що ми називали умовно базально-гомеостатична, це емоції та мотивація. Ну і мозочок, те, що там дуже, дуже глибоко, от там от глибоко в мозку, це координація рухів. Ну от, власне, як ми сказали, повне дозрівання до 25 років. Ну і умовний нейрохімічний танець. Що ж в цьому нейрохімічному танці, які ключові елементи? Перший ключовий елемент – це дофамін, який виступає системою вперед, йти далі, пошук винагороди. От. Це те, з чим зараз проблеми в діток, які з самого дитинства в планшетиках, в екранах. От. В них збивається дофамінова система, тому що, ну, коли ти можеш отримати швидкий дофамін тим, що подивишся відосик, тобі не треба будувати складний дофамін. От. Ну, а серотонін в цьому нейрохімічному танці виступає як система стоп. Тобто <clears throat> серотонін каже, що зупинися, подумай, оціни наслідки. От, як, власне, пише презентація, довгострокові наслідки. Ну і от, власне, в цій грі, в цьому нейрохімічному танці вибудовується баланс між дослідженням та обережністю. Власне, <clears throat> гра як тестування реальності. Тестування реальності – це здатність розрізняти внутрішнє та зовнішнє. Тобто, пам'ятаємо там цей трансбар'єр, психолінгвістичний трансбар'єр. От, власне, вибудовуємо бар'єр наразі між внутрішнім, власними переживаннями, власними думками, власним я та зовнішнім. От, зовнішнім світом. От, наприклад, вся ця кімната – це зовнішній світ. Я Мої думки, мої слова наразі. Слова наразі є проявом гри, тому що я... Давайте я вам одразу на прикладі покажу. Що ж таке гра як тестування реальності? І в яку гру я зараз граю? Я зараз граю в гру під назвою «Гурток psycholinguistics». Які межі в цієї гри? Ну, перша межа – це psycholinguistics, тому що, ну, psycholinguistics – це повноцінна наука, а до наук ми відносимося серйозно. От, раз. Два. Гра в викладача. Тобто я зараз займаюся тим, що передаю знання вам. Яким чином? Чином цієї лекції. Тобто я зараз граю в те, що я записую відосик з готовою презентацією, я прочитав статтю, яку мені там ШІ згенерував, я погоджуюся з тезами, які ШІ згенерував. І саме тому я зараз транслюю цю інформацію вам, шановні глядачі. От. <clears throat> І в рамках цієї гри я поводжу себе так, як я вважаю, або ж так, як я би поводився в цих рамках. Так само і діти використовують гру для безпечного дослідження меж. Уявіть мозок дитини, як ми уявляємо, знаєте, мозок тварин. А чому я проводжу цю паралель? Тому що мозок розвивається з найменшого. Якщо ми згадаємо ембріогенез, то клітиночки мозку, їх там небагато, а потім стає все більше, все більше, все більше, і вони отак нашаровуються, вибудовуються в структури. От. І з кожним рочком, з кожним днем, починаючи від народження, да навіть починаючи від зачатка, з кожним днем мозок збільшується, але починаючи з народження, дитина взаємодіє з зовнішнім світом. Тобто до цього вона була у внутрішньому світі у утроби матері. От. А постнатально, після народження, дитина взаємодіє зі світом. Яким чином дитина взаємодіє зі світом? На початках вона кричить, вона плаче, вона привертає увагу до себе. Тобто дитина комунікує зі світом сигналами а-га-га-га. Сигнали, які ми прекрасно розуміємо, але ми вже, знаєте, дорослі люди інтерналізували оцей крик внутрішньої дитини в <laughs> от такий от <clears throat> набір звуків. І власне <clears throat> що? Символічна гра, вона розвиває абстрактне мислення. Я там до діточок проводив паралель, діточки тварини. Чому? Тваринки ж, вони Мають певні межі своєї свідомості. Чому тварини не можуть мати свідомість? Вони мають свідомість, вони взаємодіють з реальністю так само, як і ми всі взаємодіємо з реальністю. Просто вони обмежені своїми біологічними рамками. А ми, як люди, ми можемо розуміти реальність і коригувати нашу поведінку відповідно до тих меж, які ми зрозуміли. От. І діточки так з кожним роком вони там починають мовлення в ранні роки, баба, га-га, мама, тощо. Тобто це базове відтворення звуків, те, які вони чують з реальності, яка надходить до них. І отак от поступово в них формується мозок все більше, все більше, все комплексніше, всі більш складні зв'язки вибудовуються в мозку. І, власне, таким чином, взаємодіючи з реальністю, потім, вже починаючи з дитсадка і далі, діти грають. Діти грають в що? В умовну дорослість. Вони намагаються копіювати, наслідувати поведінку ту, яку вони бачать, вони її наслідують в рамках гри і отримують фідбек від реальності. Чи така поведінка була позитивною, чи негативною. От. Символічна гра, вона розвиває абстрактне мислення. Що під символічною грою мається на увазі? Символічною грою може бути будь-що, наприклад, зараз. Оця гра в гурток psycholinguistics – це є символічна гра, тому що ми оперуємо архетипами, абстрактними поняттями, ми взагалі в дуже абстрактних сферах, тому що ми вже дорослі люди і ми здатні розуміти складні тези. Діти ж використовують символічну гру, наприклад, в хованки. Хованки – це символічна гра, там правила дуже конкретні. Одна людина шукає, інші ховаються. От. Тобто, коли дитина грає в хованки, їй треба зрозуміти, а де ж так заховатися так, щоб мене не знайшли, і я виграв. В дорослому <laughs> житті в хованки ти можеш пограти. <laughs> Ну, враховуючи наші digital часи, то закривши ноутбук <laughs> і все, вимкнувши телефон, чик-чирік я в доміки, <laughs> і все, і мене більше ніхто діджиталі не може знайти. От. А дітки вони граються в ігри. От, експериментування з соціальними ролями та правилами. В моєму дитинстві експериментування з соціальними ролями було казаки-розбойники, наприклад. <clears throat> Там, де ви розділяєтеся на групи. Ну, якщо Більш широко, то це в футболі, наприклад, <clears throat> там різні ролі виконують різні гравці. В казаках-розбойниках ви розділяєтеся на дві групи і щось там робите, я вже не пам'ятаю, що. От, формування розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Тобто ця гра дає що? Дає глибше розуміння реальності на підставі результатів, які отримані внаслідок гри. Гра як лабораторія для життєвих навичок. От. Межі в ігровому просторі. За Хейзингом <clears throat> він використовує таке поняття, як магічне коло, тобто просторово-часові межі, що відокремлюють гру від звичайного життя. Просторово-часові межі. Ну, наприклад, гурток psycholinguistics обмежений даним простором, digital-простором і часом, який витрачений мною на записування цієї лекції, підготовку до неї, або ж вашим часом, який ви витратили на те, щоб подивитися цю лекцію. От наші межі цієї гри. По закінченню цього відео гра закінчується. Все, ми погралися в науку. От. Просторові, давайте ж визначимо просторові межі як фізичні границі ігрового простору, часові межі, початок і кінець гри. Початком був початок відео, <laughs> кінцем кінець. Хто б міг подумати? От, і правила, внутрішня структура гри. Як я вже окреслював трошечки раніше, в гуртка psycholinguistics правила – це готуватися до лекції і слухати уважненько. <clears throat> Бо я вже отримував фідбек, що хтось слухає мене на фоні, і чесно, I'm fine with that. Типу, <clears throat> якщо з усього цього мовленнєвого потоку ви, шановний глядач, візьмете собі хоча б одну-дві тези, одну-дві ідеї, якщо вам просто щось подумається про власне, то моя місія виконана. <laughs> Моя місія як викладача, вона виконана, тому що я обробив інформацію, і я доніс її вам так, як я б її доніс. От. Межі у терапевтичних контекстах, вони створюють безпеку. Давайте ж подумаємо про терапевтичний контекст. Ми приходимо до психотерапевта для того, щоб поділитися власними переживаннями, власними думками, власними станами, от всім. Ми ж, як люди, вчимося не довіряти іншим. На жаль, реальність каже, що довіряти кожному не оптимально. І тому, коли ми приходимо до психотерапевта, ми приймаємо правила гри. Ми по-хорошому маємо прийняти правила гри. Правила гри психотерапії – це я довіряю психотерапевту Все, що в мене несеться. Якщо я не довіряю психотерапевту, гра не може бути виконана, гра не може погратися. От. І саме межі психотерапевт на початку каже: добрий день, я там то, я, ну, типу, це безпечний простір для вас, для того, щоб ділитися власними думками. Нуль засудження, максимум розуміння. І маючи оці правила гри, людина більш схильна до того, щоб довіритися психотерапевту та поділитися власними переживаннями. От. Ну і структура гри, в принципі, дозволяє експериментувати без реальних наслідків для себе. Ну, це магічного кола, ну і, в принципі, якихось ігор. Взаємодія з реальністю як такою. Знаєте, після формування префронтальної кори ти намагаєшся взаємодіяти з реальністю не на правилах гри, а на правилах реальності. От. А що, якщо сприймати кожну взаємодію з реальністю як гру? Тоді можна експериментувати з реальними наслідками, але якщо робити це розумно, то тоді наслідки можуть бути передбачуваними. Пам'ятаєте, ми говорили там про яснобачення? Ну от, яснобачення як компонент безпечної гри з реальністю. Тобто, якщо ти бачиш наслідки своїх дій, то ти можеш передбачати відповідь з реальністю. Передбачення звучить так магічно. <laughs> Магічне коло, передбачення, яснобачення. Ну, типу, шановне панство, ми з вами граємо в слова. Давайте так, як людство, ми просто граємо в слова і дії. Все. Хтось вчиняє так, хтось говорить так. І ми, як учасники цього магічного кола під назвою «Реальність», просто сприймаємо інших як рівноцінних. Сподіваюся, що ми всі сприймаємо інших учасників як рівноцінних гравців, а не як когось вище, когось нижче. Не суть. От, дитяча ігрова терапія. В 71% експериментів відзначається покращення стану. От, функції межотерапії – це створення безпечного простору для самовираження, як ми вже сказали, та структурування терапевтичного процесу. Ігрова терапія застосовується для лікування ПТСР, поведінкових розладів, тривожних розладів. Власне, розвивається прив'язаність та совість. О, прив'язаність до чого? Прив'язаність до реальності і до її правил. Тому що Префронтальна кора вчить, як правильно, а гра вчить шукати зв'язок між собою та реальністю в тому, що приносить задоволення, або ж в тому, що вбачається як доцільне. Ну і совість. <clears throat> Формується совість, тому що ми знаємо, як вчиняти правильно, ми знаємо, як вчиняти неправильно, ми знаємо, як вчиняти погано. І ми ж стараємося бути хорошими людьми. Хороші люди стараються не вчиняти погано. От, і от так от поступово формується совість. Совість означає вчиняти так, як ти хотів би, щоб вчиняли з тобою, або ж вчиняти так, як би ти хотів вчиняти. От. Ну і знову ж таки поговоримо про дитячу ігрову терапію. Вона дозволяє інтегрувати травматичний досвід через символічну гру. От. <clears throat> Символічна репрезентація. Тобто, коли мова взагалі наповнена символами. Кожне слово – це символ чогось або абстрактного, або конкретного. Все, йдемо далі. Мета-аналіз досліджень зв'язків символічної гри з розвитком мовлення. От були проведені дослідження, в яких намагалися побачити, чи символічна гра пов'язана з розвитком мовлення. Що ж знайшли? Пов'язана. Яким чином? От в статті приклад – це коли дитині дають банан, і вона сприймає його як телефон. Тому що, ой, ну його форма отака, як трубка. Ага, по ньому можна говорити. Це заміщення символа в тому сенсі, що банан тепер виконує функцію телефона, а не банан виконує функцію їжі. От. Оце от заміщення об'єктів. Також в грі розвивається здатність до візуального розпізнавання, тобто розпізнавання об'єктів і їх функцій. Тобто, коли я дивлюся на ноутбук, я розумію, що по ньому я можу <laughs> працювати, або грати, або щось дивитися. Коли я дивлюся на мишку, я розумію, що вона виконує. От. Коли я дивлюся на склянку, я розумію, що там кава з енергетиком. <laughs> Зараз п'ята вечора, якщо що. От. Але все це призводить до формування абстрактного мислення, тому що абстрактне мислення має на меті відокремити в розумінні об'єкт, його значення. Під значенням мається на увазі функція. Тобто ми можемо оперувати як об'єктами, так і поняттями. Поняття означає, от якщо хтось не ходив на філософію, то розповім вам. Поняття Це комплекс характеристик і значень, які відображають об'єкт в мовленні. Тобто існує об'єкт як мишка, а є поняття комп'ютерної миші як інструменту для взаємодії з там, типу, з цим digital, коротше, простором, з комп'ютером. От. І я розумію, що об'єкт, як він функціонує, а ще я розумію його просто в своїй голові, що я на нього можу глянути і такий, ага, а ним я можу клацати. Ось, о, клац, клац. От, оце вже більш понятійний апарат. Так, ну і в принципі гра як підготовка до засвоєння писемної мови, тому що ми всі з дитячого садка граємо об'єктами, а потім нас поступово вчать писати, тому що нам треба відокремити об'єктність від понять для того, щоб оперувати поняттями на абстрактному рівні, а не обов'язково на фізичному рівні. От. Ну і гра як міст між конкретним і абстрактним. Власне, український контекст. Проводили дослідження. Ну, <laughs> хтось там проводив дослідження, а ще вже просто зібрав інформацію. Власне, 43% людей беруть участь в іграх з державою. Яким чином? <laughs> Зараз відкупаю це в статті, це було доволі цікаво. 43% українських громадян беруть участь у ігровій взаємодії з державою. Найпоширенішими іграми є переслідування, ображений, паразит, патріот та зразковий громадянин. <laughs> Переслідування – це намагання втекти від держави, ображений – це той, хто ображений на державу і такий, нічого не буду робити, те, що держава мені каже вообще. Паразит – той, хто... І так понятно. Патріот, я думаю, ми всі зараз розуміємо значення патріота та зразкового громадянина. От, значення цих quote-unquote ігор. Ну, і в принципі, це, ще каже слов'янський контекст, але ні, український контекст, ніякого, блядь, слов'янського контексту. Дякую. Так, що ще? Гра як механізм соціальної адаптації в умовах змін. Як ми знаємо, реальність змінюється швидше, ніж ми встигаємо до неї адаптуватися, але гра якраз таки дозволяє нам адаптуватися, тому що ми можемо змоделювати певний експеримент, гру, вчинити в її межах певні дії і подивитися на результат. Тобто гра як експеримент. Так що психолінгвістичний експеримент – це гра. Ха-ха. От. Ну і роль гри у збереженні культурної ідентичності. Тобто, коли ми граємо в гру під назвою «Українець», це несе певні культурні конотації, які прив'язані до історії нашого народу. Тобто, я зараз користуюся мовленнєвим апаратом української мови. Моя вимова, вона є певною регіонально слеш мозаїчною комбінацією того, де я був, те, що я бачив, те, що я чув. І от, власне, зараз, граючи в цю гру, я зберігаю культурну ідентичність на рівні мови. От. Ну, а якщо ще глянути на мою стіну, от, то в мене там ще й прапор висить. Стяг. От. Ну і що? Висновки. Ми підійшли до кінця лекції. Гра – це фундаментальний механізм розвитку людини. Раз. Нейробіологічний баланс. Гра вибудовує нейробіологічний баланс між дослідженням та обережністю. Дофамін та серотонін. Да. Терапевтична ефективність структурованої гри визначена позитивна терапевтична ефективність структурованої гри визначена в 71% випадків. Далі. Homo ludens, або людина граюча, як складний інструмент пізнання та адаптації. От. Гра забезпечує безпечне тестування меж реальності, ну і майбутнє дослідження – це цифрові ігри та віртуальна реальність. Власне, в мене на сайтіку є моя курсова робота <laughs> по трансформації сюжету Алісі в країні див в комп'ютерних іграх. Насправді дуже цікава тема. От, ну і остання ключова теза – це те, що гра є не просто розвага, а фундаментальний спосіб пізнання світу. Дякую вам, шановний глядач, за перегляд слеш прослуховування даного відео. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. Father Andrew is out.